Став картошку мені Сережа, он, такі кільця. А це я у мами брала, вона всередині синя така. Вариш її, вона така страшна на вигляд, але дуже смачна, мама казала. Тут я в неї взяла трохи на посадку. Ну, кільця задлінні. Я їх обломаю, воно нові кільця швиденько пусте. Треба буде вже купляти і на посадку, і їсти скоро треба буде купувати, бо що тут залишилося зовсім мало. Все, перебрала, вон якраз майже відро. Цю також перебрала, хай пусте кільця, потім подивлюсь, яка буде хороша, залишу, яка будуть тоненькі, то викину, та й все. Розвішала стірку, думаю, де той Цезар дівся, він онде. Ніколи він не залазив на диван. Оце заліз. Ти, шкварка мала, ти чого туди заліз? О, боже, боже, Цезар, нельзя туди залазити. Нельзя. Злазь, давай злазь оттуда. <laughs> Сиди, діловий собі, поспирався на подушки ті. Ой, артист. Ти хочеш з медведиком сидіти, да? Очі вилупив. Ти чого заліз туди? Ти ж ніколи не залазив, га? Злазь. Молодець. Сідай на сонечко тут. Лягай тут на сонечко, лягай. Молодець. Ой, треба чому застелити? Ну, я йому скажу, що нельзя, він не буде лізти, але все одно треба застеляти, бо як ще в другий раз залізе, то затре того дивана. Ти, артист малий. Цезар вийшов на прогулку, да? Поспав трохи. Вийшов. Сережа варе. Подивлюсь, що він там робить. Це я один була знайшла за хатою, там цвів. Пересадила його. Тут вже розрісся трошки. Це, скоріше всього, Цезар. Наступив отут. Горщик у мене закопаний був барбарис. А можливо, і ми. Не знаю. Як був сніжок. Ну, скоріше всього, що Цезар. Ганяє за котами. Певно, наступив і зламав його. Шкода, звісно. Може, щось пусте ще. Треба вже все обрізати, он мокро. Я ж кажу, дощик проморосів, мокро дуже. Верба з кожним днем краще, краще стає. Каже, от красуня розпускається.
Що, Цезар? Ти що, міняєш завіси? Сереж,
Що?
ти міняєш завіси геть?
Ні, я їх зрізав, почистив і зараз переварю.
А, я думала, що ти їх міняєш.
Нижня заржавіла дуже сильно, і вона обламалася, і двері стали на перекос. І все.
Ну, роби, роби. Я зараз, мабуть, піду таки попробую ті рози обрізати, наче вже роси нема. То піду. Ось тут за хатою у мене ще цілий ряд трояндів. Зараз візьму і буду їх обрізати. Листячко вже сухе. Тут на люку ще вода стоїть, але вже самі кущики сухенькі, то можна братися їх вже обрізати. Вони які бруньки вже. Треба тут також все зрізати, пересаджувати. Нарциси, які вже тут височезні. Після зими все таке якесь, не знаю. І коти тут гадять, і що хочеш. Ой, їх тут ходить ціла тічка. Хризантемки також вже сходять. Лілія от, звичайна біла вже яка. Так, берусь, буду обрізати троянди. Ой, нас сусід тільки що угостив рибкою. Такий пілінгаз здоровий, гарний. Тут, мабуть, карасі чи що. Я навіть не знаю, що у нас тут в лімані ловиться. Ну, знаю, що є короп і пілінгаз. Ну, пілінгаз класний, я дуже його люблю запекти. Смакота виходить з нього. Так що сьогодні ще буде робота перечистити рибку. Ну, зараз іду ще буду поки троянди обрізати. Все, тут позрізала всі трояндочки. Тільки листя треба буде потім прибрати, вигребти. Там під забором позрізала всі хризантеми минулорічні, сухі вон біля черешні кучка. Тут плетисту троянду обрізала. І зараз ще піду от з вулиці. Троянди тут дві зрізати треба і біля калітки там. І все. І там на городі ще декілька троянд таких невеличких.
Так що порядок. Ось треба тільки взяти буде ножовку, де-не-де такі пеньочки старі позрізати. Да, скільки троянд прямо такі зелені-зелені. Наче і не було зими. Такі листячка. Зараз візьму. Чимось треба повиносити ці. Позрізала ще тут траву, хризантеми тут позрізала. Несу на город. Ти вже справився чи ні?
Конечно, тільки якусь ручку дерев'яну треба приладити і все.
Ану. Ану, покажи, що ти примудрував. Маленьку дверку таку, щоб кидати дрова.
Да.
Ну да, бо цю треба було трошечки вищу робити, сразу не подумав.
Стоп, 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 промахнувся.
А, ти крючок зробив такий?
Ні, воно. Да, ну такий крючок, що воно хоп.
Ага.
Зараз лише дерев'яну ручечку собі зроблю помаленьку і все.
Та.
І все.
Красота. Молодець.
Буде.
Йду я з ним погуляю, бо вже бігає ззаді, воно сидить, жде. Пошли, пошли. Пошли, винесемо мусор. Погуляю трохи з тобою. На вечір стало так тепло, тепло. І вітер стих, лиш чуть-чуть так. У дворі взагалі тихо, тихо стало. О. А Бог його знає, де з понеділка яка погода. Трошки було вийшло сонечко. Ми в хату ходили якраз обідати, і сонце було вийшло. Тоді знову затягнуло. І все. А може бути дощ. Так тепленько стало. Перед дощом завжди так тепло робиться. Ну, ще показує, що будуть дощі. Цезар, де твої ігрушки, га? Де твої ігрушки? Шукай. Ага. Радості повні штани. Цілий день бігає ззаді. Ой, трохи сьогодні зробила роботи. Ще якось треба якийсь день виноград взятися підрізати. Наче трошки мені краще стало. Ти вже хочеш гуляти, да? От молодець. О. Куди ти побіг? Я ж тут. <laughs> Мазьоха мала. Давай мені, давай, давай, давай.
Тихо, тихо так. Гарна погода стала на вечір, тихо. Аби ще було сонечко, щоб теплота сьогодні була. Що, ти вже надувся? Це дивиться, що я з ним не граюся вже. Ліг, ліг, сердиться. Ну, давай з тобою погуляй, давай. Все, вже доробив все. Покажу вам на ті ручку, він зробив вже. Красота. Тепер удобно собі закидати, бо так, виходить, неудобно лівою рукою мені. О. Бо так он закидаєш і дрова інколи випадають. Красота. Треба буде лише знову його пофарбувати, бо вже краска вигоріла. Да?
Ну тепер вже можна пофарбувати, бо ну, я ж його тут то варив, то там то болгаркою порізав, то ще щось, то й воно таке трошечки.
Да, да. Уже тепло, весна. Да.
Ручку цю ще треба буде помастити цю.
Угу. Є в тебе така краска ще?
Та є там банки потім.
Є. Ну, хай якийсь день теплий буде, та й пофарбуємо.
Хороша була щітка. Зробив з неї ручку.
Та ну, вона вже стесана, вже нікудишня, да.
Що, вона вже все, я її відрізав, диви, яка класна ручка получилась. Хоп-хоп.
Да, я показувала. Так що тут справився.
Чудесно. Красота.
Зайшла вже до хати. Зараз будемо вечеряти. Треба тільки Сережу спитати, що він буде. Борщ є, чи гріти борщ, чи пюре. Хай вже прийде до хати та й будемо вечеряти. Так, зробили трохи сьогодні роботи. Він там мангал зробив, погріб зробив там, де криша, над дверима зашив таким коробом. Я пообрізала троянди і на вулиці пообрізала все, хризантеми, вже буде менше роботи. Що я ж кажу, треба якось виноград той обрізати і оцю черешню велику у дворі трохи там внизу декілька гілок пообрізати. Ну, все одно вже трохи якусь роботу переробили. Руки болять трохи, <laughs> наколола трояндами, ну, нічого. Трохи подихала свіжим повітрям. День гарний, теплий, то що тільки хмарновато. Сонечко показалось трохи, та й сховалося. Ну, хоч тихо, не було такого вітру дурного, як ті дні. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки. Всім вам бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока.